Доброго всім ранку, гарного настрою. У нас сьогодні хмарно. Ну, трішки це вже трішки роз'яснюється. Було взагалі так думала, що буде дощ, але ні, наче роз'яснюється. Але рано так свіженько, прямо так добре свіженько. Я вділася і роблю обхід по двору, складаю собі план на день, що, що я буду сьогодні робити. Показую вам, як завжди, квіточки зранку для гарного настрою. І сама проходжу, любуюся, піднімаю собі настрій. Роботи можна знайти собі багато і на городі, і на кухні. Зараз подивлюся, що там в мене з помідорами. Чи вже можна закручувати слідуючу партію борщової заправки, чи ні. Перебрати, можливо, щось з банки закрутити. Заквасила трішки. Так що роботи вистачає. Яка краса. Ось ці айстрочки маленькі, дуже мені подобаються. Ось така дуже гарні. І ці красиві по-своєму. Краса радує око і піднімає настрій. Ну, зараз роса на городі ще, на город не можна ще йти, тому що така роса мокро. Гібіскус маленький зацвів. Квіточки також не дуже великі. Так що зараз чекаю, поки спаде роса, потім ще в помідори піду пообриваю. У нас уже люди моркву копають. Так що, не знаю, кажуть, що в'яне морква. Я наче свою подивилася, то поки що нормальна, але треба дивитися.
Проходжу коло малини, хочу вам показати, показувала, там була та весняна чи літня малина. Ну, на старих тих стеблах. А ось, гляньте, це вже тепер як виглядає. Гляньте, скільки тут малинки. Ось, подивіться. Бджоли гудуть. Ось гляньте, скільки, скільки малини. Ось вже спіє така малинка, бачите. Ось. Буду закручувати знов малину, джем, компот, мабуть, закрию. Ще малиновий. І це ось гляньте, скільки тут її. Ось подивіться, які висять грони. Тут вже ось спіленько і пооб'їдали трішки. Така малинка. Ось з цієї сторони, подивіться, як краса тут. Це в дітей. У мене там менше, але також є. Виноград цей взагалі так швидко став спіти. Був зелений-зелений, вже скільки синього. Пахне, і це ще він не зовсім спілий, він як спілий, то тут такий запах стоїть винограду на весь двір. І начіплялося ж його море. Більші гронки, менші. Ті, що перші, то більші, а ті, що пізніше в'язались, то менші. Хоча я бачу, там воно зелений, також такі грони непогані. Невибагливий такий виноград. Не знаю, трішки компоту закрию, бо багато ще навіть з двадцять третього року є ще компот, так що багато не буду закривати. А це ось цей дрібненький, солодкий, як мед. Гляньте, скільки також нав'язалося тут його море.
Хоч і дрібний, але дуже солодкий. Вон там уверху, то взагалі такі грони чималі висять. Погано видно, мабуть. Чогось. Чого? Кампсіс цвіте собі, продовжує цвісти. Тут ще ось скільки пуп'янків. Він ще довго буде цвісти. Небагато цих букетиків, але все рівно мені подобається. Хоча він і такий, кажуть, що може шкоду принести корінням своїм, але поки що ми з ним справляємося. Такий гібіскус також ще цвіте, багато вже обцвілося, але все рівно ще цвіте. Ще багато квітів є, також ще пуп'яночки. Так що таки є ще чим любуватися. Вистачає квіточок, чорнобривчики, айстри, троянди є, що цвітуть, так що поки цвітуть, а ось на осінь буде що прибирати. На клумбі тут у мене все є, що завгодно. І айстри, і троянди, і веселі хлоп'ята, і чорнобривці. Різне. Кожна квіточка по-своєму красива. Я залишаю, щоб цвіло. Не вириваю, поки не обцвітеться. Є там ще, може, в такому місці, що потрібно вирвати. А так, нехай усе собі цвіте. У нас знову захмарилося. Такі хмари ходять. Я прийшла ще вам показати картоплю свою. Ось бачите, яка. Як ви думаєте, на Новий рік буде молоденька картопелька в мене чи ні? Жуки, бачу, перебираються вже на неї.
Треба, не знаю, трусить, кропить, щось потрібно з нею робити. Огірки вже сохнуть. Ще є на кінцях там он огірочки, але сохнуть. Ну, вже й наїлися. У мене ще в теплиці є огірки. Так що хватить нам огірочків. Тут ось качани вже два рази варили. Це дивлюся, що є ще ось такі вже, що посохли коски ці. Це треба буде на, ну, до вихідних нехай стоять, на вихідні обламаю і наваримо качанів. Ще ось тут із цієї сторони є такі гарні качанчики. Ось. Так що будемо варити качани на вихідні знов. Капуста пізня ось. Бачите, яка в мене. Ось така капустинка є. Чимало. Це агресор, ота маленька. Я вже її нічого не роблю, ні кроплю, ні поливаю. Ото яка виросте, то така й виросте. На цьому закінчую своє відео. Закінчую такими квітами гарненькими. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.